У Запоріжжі ветерани війни та їхні родини у межах проєкту Метінвесту «Спілкуй ветеран» відвідали кінопоказ фільму «Муфаса. Король Лев».
У нас була серія круглих столів на базі платформи спільних дій, де ми вирішували, з'ясовували і вирішували проблемні питання наших ветеранів. А сьогодні, наприкінці року, ми вирішили завершити цього року ці заходи таким приємним переглядом сімейним для наших ветеранів, які ми організували завдяки допомозі компанії «Метінвест». І запропонували нашим ветеранам прийти зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми і подивитися приємно фільм.
На кінопоказ прийшли близько 100 людей, серед яких 40 – діти. Організатори подарували їм 3D-окуляри, пригощали попкорном та солодкими напоями.
Це дуже важливо, що не забувають ветеранів, підтримують їх і дають змогу адаптуватися у мирному житті.
Дуже важливо. Мені дуже приємно, що запросили на такий захід. І я радий цьому. І добре, що у нас є такі заходи, такі спілки, які про це турбуються, не забувають ветеранів. Це добре, це надихає.
У Запоріжжі проєкт «Спілкуй ветеран» започаткований громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки компанії «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь».
В месяц раз мы проводим.
Раз на місяць ми проводимо дискусійні платформи, на яких обговорюємо важливі питання життя ветеранів та їхніх сімей. Зазвичай ці питання стосуються юридичної, медичної допомоги, психологічної, пільг та інших важливих соціальних проблем, які існують на сьогодні у суспільстві.
Окреме питання підтримки ветеранів – реабілітація після поранень.
У нас були питання з приводу реабілітації, і у нас так і продовжує, і буде продовжувати в 2025 році робити наш сумісний з Денисом Силантьєвим проєкт «Вільні хвилі». Це реабілітація через плавання на базі басейну «Славутич», куди ходять і займаються по спеціально розробленій програмі наші ветерани.
Заключна у цьому році зустріч у межах проєкту «Спілкуй ветеран» націлена на сімейне тепло, затишок, спільне дозвілля і, звісно, подарунки.